Привітуліки, привітуліки, середа, двадцять перше лютого. Я вже подоїла. Вікуся доїдає свій пайку. Тут у нас живжики. Привіт, живжики, скажіть, ми вже поїли, да. Поїли. Нам воду поміняли, бо ми там копита помили. Таке враження, що всі дружно. Всі п'ять голов, усі двадцять копит вимили. Да, насипали зерна, скажіть нам по новій. Уже з цільним зерном сипемо. Да? Там все, там і дробльонка, там і вівсяні пластівці, там і ячмінь цільний, там і комбікорм, там все. Да. Да, скажіть. Ех ви, хвостики, хвостики. Да? Я не встигаю засняти малечу, коли вони бігають тут. Чому? Тому що Вова, коли годує, він цих дрібних туди забира. А ці сидять тут. А я в той час дою. Я дою, наливаю їм пляшку, він годує, я тут же відразу наступну наливаю прямо під козою. І засняти, як вони бігають саме по сараю, в мене не виходить, на жаль. На жаль. Он можу тільки показати, як по стінах лазять, бачите? Да. Ти то їла вже? У-у. У-у. Ти довго будеш орать бігать? У-у. М? Громко, чи як там, гучномовець, во. Да? Ти гучномовець? Ніяк не заспокоїться. І ме, і ме, і ме, і ме. Що воно за віка така? Я б ще б зрозуміла, якби так Міра себе вела, бо Міруся ж народила вночі і вилизала, і, і погодувала. А та ж навіть козеня до себе не підпускала підлізти. Головою мотиляла, брикала, відганяла і губила. А тепер я же мать аля. Ходе оре, як оглашенна. Достала. От у них весь род, мабуть, такий. Це ж Буся була її сестра. Угу. Що ваша мамка так орёт? Розкажіть мені.
Розкажіть, що ваша мамка репетує. Скалолазка нова росте, он по стінам уже лазе. Міма заморилася і сказала, що пора час уже відпочивати. Що там? Ви зерно чмакаєте, да? Смачний ячмінь? Смачний. Ох і амур. Прийшла лягати і треба ж зігнати ту. Поверх треба прям залізти. О, таке дрібне, казалось би. Дрібне. Міма ж набагато більше. А отаке, ну зато вже он сіно, бачите, їсть. Дивіться. Це в нас хто? Віола чи Варя? Так, без сережок, значить Варя. Бо з сережками он. З сережками Віолка. Так що вже сіно чмакає Варюшка. Сіно, солому повним ходом. Да, Варь? Утопилась соломинка. Утопилась соломинка у водичку, да. Да, ти понимаєш, що я з тобою розмовляю. Ей ти, боже ж ти, от таке. От такі вони. Угу. От такі живжики. Я зараз піду в хату, потрібно ставити варити сир. Не знаю, не знаю, не знаю, що готувати. Їсти я сьогодні не буду. Хліб тільки потрібно поставити, спекти буде. І все. Їсти є, м'ясо є, картопля є. Надо спекти хліб, треба зварити сир, ще не вирішила який. І треба завантажувати відео на резервний канал. Верифікацію, відеоверифікацію я пройшла. Е, вночі мені прийшло від Гугла е, повідомлення, що пройдена перевірка, ідентифікація. І тепер відкриті всі функції переді мною. Тому я можу завантажувати не десять відео, а більше. Я вже перед дойкою встигла штук сім, напевно, завантажити. Так що є чим займатися. Ще комуналку треба колись поплатити. Ще коли на них документи робити. Господи. Ти, лило з картинками. Коли вже Лана з Даною котяться, щоб я знала, ти нужен чи ти не нужен. А? Лило. От таке. От таке. Рогастик отакий.
Лейло з картинками. Все, мої любі, мої хороші, хвостиків трішечки побачили. До речі, сьогодні вночі, ну, з вечора, та, з, напевно, з вчорашнього ранку до сьогоднішнього, поки що жодне відео YouTube не перевірив з тих, що висять під жовтим значком, так вони під жовтим і висять. Не знаю, може, що зранку зміниться. І раніше, коли перевіряли, приходило постійно повідомлення, що відео перевірено. Е, зараз, ото з позавчора на вчора, там їх штук п'ять чи шість було перевірено, але повідомлення я отримала про два. Одне вчора в день, а друге вже вчора, можна сказати, вночі, коли ми вже в кімнаті вкладалися, як то кажуть, чи збиралися вкладатися. От. Я не знаю, що в них там трапилось, як вони так працюють, як вони інформують, як вони перевіряють. Ну, але то таке, не знаю, сьогоднішнє пропустять чи ні, дивіться по заставці, якщо буде з козенятами, значить пропустили, якщо червона з жовтим значком, значить ні. Значить, тоді краще йдіть на резервний і подивіться щось із беушного. Все, всім бажаю гарного дня, чудового настрою. Ну і ще почуємося. Нишпарка пішла у відро з зерном уже. А хто пішов з сережками, Віолка?